До мене в офіс завітав наш один з найкращих підписників Ігор. Таке загальне, що я про нього знаю, це наш український лікар, е, працює в Анголі. Як сталося так, що він закоханий в авіацію, десь чув, що Ігор е, в дитинстві мріяв бути пілотом теж, але став хірургом. Ігор, розкажи, будь ласка, розповіси, ну, як так сталося і ну, що ти закінчив, як ти мріяв, і як так сталося, що ти став лікарем і опинився працювати, і став працювати в Анголі?
Ну, закоханий в авіацію я ще з дитинства, як, я думаю, так багацько наших хлопчиків. Але так дійсно під час ще навчання в школі, вже в старших класах, то дійсно так займався і готувався до вступу до військового авіаційного училища. І навіть здавав вже іспити, здавав вже фізо. Але медкомісія така штука, особливо в ті часи, почали виявлятися які, якісь проблеми, котрі потім, як то кажуть, вилізли з, з роками. Так що сказали мені, що авіація, вибачте, але тим більш військова.
І що ж трапилось потім, коли в авіації не вийшло?
Коли в авіації не вийшло, то е, підійшла е, строкова служба. Їздили ми по, по командіровках, ще була командіровка в дев'яностому році на Нагірний Карабах. За ці два роки служби була можливість подумати і так якось над життям, і якось так обралася медицина, і так і пішло, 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 потім, потім медицина, потім вже коли при, навчався, то закохався, це друге кохання, перша авіація, друга це нейрохірургія. І так і закінчив, і потім працював, працював в Сумах в обласній лікарні, а потім так вийшло, що поїхав в Анголу вже дванадцять чи тринадцять років, вже не пам'ятаю.
Ігор, я розумію, що нейрохірургія – це як вищий пілотаж в авіації, це саме така тонесенька-тонесенька праця, тонесенька під мікроскопом працюєш.
Ну да, да. Ну, е, у, у нас в Анголі мікроскопів немає, але е, деякі такі, ну, збільшення, да, щоб було видно. Серце стучить, е, легені дихають, а голова – це такий предмет темний, який не підлягає дослідженню. Ну так воно і є. І з, навіть з сучасними томографами, і М Р Т, але дійсно голова — це такий предмет темний. Але нейрохірургія — це, як і казав, що це, це моя не тільки робота, а й друга моя любов.
Ігор, наш самий великий підписник в нашій, на нашому YouTube-каналі, який дуже допоміг Збройним силам України в придбанні чотирьох безпілотників «Лелека сто». Прямо з Анголи, не відпочиваючи, завітав до Лейпцига, до нас в офіс. А в офісі його чекають призи, які ми е, робимо всім, хто задонатив і попав у розіграш. Ігор – главний спонсор, і тому йому дістається главний приз нашого каналу. Це годинник авіаційний. Авіаційний годинник Ан сто сімдесят вісім. Так що, пане Олексію, ваш годинник. І майже і ще ріку не прийшло, і він знайшов свого е, отримувача. Е, він знайшов того, хто буде, я вважаю, користуватись цим годинником. Ігор, це вам.
Дуже дякую, дуже дякую. І дуже для мене велика честь і отримати цей годинник і допомагати нашим Збройним силам України. Бо то така наша праця.
Подяка така від сорок третьої бригади за участь в е, зборі коштів. Ще вони передали таку гарну картину з м, е, зображенням е, піона і пострілом. Це теж. І тут багато всіляких е, постерів е, поштових е, від сорок третьої бригади. Це теж Ігорю дістається. Ще від сорок третьої бригади вони кружечку, щоб в далекій Анголі можна було пити каву чи чай і пам'ятати про сорок третю бригаду. А тут е, багато різних патчей. Патчі від сорок третьої бригади і два патча від нашої компанії «Антонов». Це Ruslan і Мрія. І тут побажання Ігорю, і мої підписи. Це теж таке, щоб була згадка. Маєчка від сорок третьої артилерійської бригади. Так що, Ігор, це вам.
Дякую.
Це от її фірміна футболочка з логотипом Антонов Logistic Sales. Це вже нормального розміру, так що... І якщо буде палюче сонце, в Анголі воно таке може бути, да, і така кепочка. Тримаємо. Ну, ось такі Подарунки від нашого каналу.
Ну і від мене тоді, і від е, Анголи, особисто пану Дмитру, оце такі, е, це з Анголи, це вирізаний руками, от полірований, це ручна робота.
О. Дякую, дякую. Це такий король Лев.
Да, да, да.
Да, дуже гарно. Це буде в колекції. На жаль, ви пам'ятаєте, в офісі в Гостомелі у мене було багато-багато різноманітних таких речей із Австралії, із, це буде перша річ в такому плані. Будемо організовувати нову колекцію. Дякую. Головне, де би ти не працював, де би ти чим би не займався, я гадаю, що основне – це залишатися українцем, де б ти не був. А якщо ти справжній українець, то ми всі разом будемо робити все, щоб допомогти нашим Збройним силам і е, якнаймога швидше наблизити нашу перемогу.
Так, згоден, пане Дмитро, тільки разом і тільки до нашої перемоги.
Дуже дякую, дуже дякую. Приємно ще раз, що ви завітали до Лейпцигу. І так, отакий у нас маленький великий світ. Де б ми не працювали, де б ми не жили, ми залишаємося українцями, де б ми не були. Дякую, пане Ігорю.
Дякую, дякую.